Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Тема нашого брифінгу зумовлена важливим питанням, які на сьогоднішній день виникають у наших громадян в зв'язку з отриманням податкових повідомлень рішень про сплату податку на нерухоме майно. Тобто усі знають, знали і знають, що такий податок є, але конкретні питання та інформацію наші громадяни почали з'ясовувати, коли почали отримувати дані податкові повідомлення рішення. І коли це питання стало перед фактом, що дані громадяни є платниками даного податку. Це нормальне явище, адже платники повинні знати, за що, за яке майно, за які ставки, які пільги передбачені щодо сплати даного податку. Тобто, тож коротко я зупинюся на основних моментах щодо оподаткування податком на нерухоме майно. Порядок оподаткування податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, так воно він правильно називається, регламентується статтею, статтею двісті шістдесят шостою Податкового кодексу України. Платниками даного податку є фізичні особи, в тому числі нерезиденти, які є власниками як житлової, так і нежитлової нерухомості. Об'єктом оподаткування є об'єкти житлової і нежитлової нерухомості, які перебувають у власності фізичних осіб громадян. А базою оподаткування, відповідно, є площа, загальна площа об'єктів житлової і нежитлової нерухомості, в тому числі їхніх часток. База оподаткування об'єктів житлової і нежитлової нерухомості, в тому числі їх часток, які перебувають у власності фізичних осіб, обчислюється податковими органами на підставі даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та на підставі оригіналів документів громадян, які засвідчують право на дане майно або їхніх часток на дане майно. Відповідно, це два таких основних джерела інформації, на підставі яких податковими органами нараховується відповідний податок. Відповідно, з початку року для уточнення цих даних Тернопільською Д П І з січня по червень місяць проводилась звірка з платниками податку, про необхідність якої податкові органи через засоби масової інформації інформували громадян. Це було як і телебачення, так і преса, так і радіо. Тобто з січня по червень місяць всі бажаючі громадяни, фізичні особи могли звернутися до податкових органів щодо вияснення, уточнення даних щодо сплати даного податку. Відповідно, провести звірку щодо наявності нерухомого майна, його частки, його площі, відповідно наданих пільг чи і розміри ставки податку. Однак і після отримання податкових повідомлень рішень про сплату податку, у разі виявлення розбіжності на сьогоднішній день між даними податкової інспекції та відповідними документами громадян, Громадянин, згідно діючого законодавства, має право звернутися до податкових органів з оригіналами документів на право власності для проведення перерахунку сум податку по нарахованому майну. Відповідно, податкові органи проводять перерахунок і складають нове податкове повідомлення рішення. Відповідно, автоматично попереднє податкове рішення, податкове рішення, яке надсилалося громадянину, вважається недійсним, скасоване автоматично. Тобто ніколи не пізно на сьогоднішній день провести звірку і відповідно скасувати, якщо даний податок безпідставно нарахований, він буде однозначно скасований. Або якщо у платника податку появляється додаткове якесь в наявності майно, додаткова площа будь-якого майна житлового чи нежитлового, відповідно ще буде дорахований даний податок. У своїх зверненнях наші громадяни часом дорікають про те, що у повідомленні не зазначено чітко про об'єкти, їхня площа. Ну, сама форма податкового повідомлення рішення введена в дію наказом Міністерства фінансів України і, відповідно, дана форма не передбачає уточнення таких і деталізації даних щодо площі, розмірів і адреси даного нерухомого майна. Але слід зазначити, що на сьогоднішній день податковим органам вживаються відповідні заходи, щоб створити комфортні умови для обслуговування платників громадян, надання роз'яснень. Це на сьогоднішній день ми збільшили кількість телефонних номерів, за якими відповідно громадяни можуть звертатися і отримати консультацію, тобто надати свої дані, і відповідно інспектором буде отримана ця інформація від громадянина, і після вияснення тих всіх питань щодо правомірності нарахування податку, відповідно інспектор по тих координатах, які залишив громадянин, буде повідомлено про те, чи, чи є підстави для нарахування даного податку, чи немає. Тепер коротко зупинюся на тих, на кількості платників і на сумах, які на сьогоднішній день нараховані нашим громадянам. Відповідно, ви зрозумієте, чому склалася така сьогодні актуальна ситуація. Станом на перше липня фахівцями Тернопільської О Д П І за дві тисячі п'ятнадцятий рік сформовано сімнадцять тисяч сто сімдесят дев'ять податкових повідомлень рішень. Відчуваєте, яка значна кількість? Це громадян, п'ятнадцять тисяч сто двадцять вісім громадян у нас по, по результатах за п'ятнадцятий рік стали платниками податку на нерухоме майно. Відповідно, загальна сума нарахованого податку становить сім мільйонів сімсот тисяч гривень. Відповідно, дані кошти, які будуть сплачені громадянами, будуть поступлять у місцевий бюджет.
Відповідно, і безумовно, що з такої кількості громадян і виникають, в частини з них виникають конкретні запитання щодо стосовно податку сплати правомірності. Тому, як я вже казав, на даний час збільшено і кількість фахівців, які в центрі обслуговування податків надають консультації, виясняють дані питання щодо правомірності нарахування податку та і доведені додатково номера телефонів. На сьогоднішній день через засоби масової інформації ми оприлюднюємо постійно ці номера телефонів, щоб платники зверталися, щоб спростити і скоротити питання щодо правомірності нарахування податку, необхідно громадянам мати на наявності оригінали документів, що підтверджують власність на дані об'єкти житлової і нежитлової нерухомості, відповідно їх частки або підтвердження про те, що дані об'єкти не були продані, відповідно вони не мають підстав для нарахування і сплати даного податку на нерухоме майно.